У Косові на Івано-Франківщині люди сьогодні прийшли до районного відділу поліції. Місцеві жителі вимагають від поліцейських пояснень, чому вони не попередили загибель 9-річної дівчинки у Кутах 18 червня, каже засновниця громадської організації «Гуцульські волонтери» Юлія Таринська. За її словами, цього вбивства можна було б уникнути, якби поліцейські зреагували на попередній напад підозрюваного у вбивстві чоловіка на дружину військовослужбовця, який стався 30 травня 2023 року.
У нас було дуже велике питання, чому попередню жертву, останню, тобто за ці півроку, оцю дружину військову, чому вони цей злочин ідентифікували по 125 статті. Ну, це є просто там комусь легкі тілесні. Ось, якщо би це було щось інакше, його би мали закрити до вияснення цих всіх обставин. Його не закрили і, на нашу думку, тому так і сталося, тому ця дитина загинула.
Дружина військового, на яку напали 30 червня, розповідає нам події того дня. На прохання жінки ми приховали її обличчя та змінили голос.
Я зайшла в капличку, запалила свічечку. Ну, я почула ззаді дих. Він мене схопив сильно за волосся, потягнув, і був сильний удар, знову таку в ту саму сторону, у вухо, в голову.
Жінці вдалося вирватися. Під час боротьби чоловік завдав їй удар предметом.
Змогла я добитися того, що це було просто на вихід, просто рвана рана. В лікарні оглянули, провели всі процедури, які потрібно, зашили мене. Міліція теж вже чекала, вони мені відразу подзвонили.
Ми написали заяву.
Так, ми писали заяву, вони мене розпитували, все.
Очільниця сектору дізнання Головного управління поліції в області Вікторія Самокіщук пояснює, чому за фактом нападу на дружину військового розпочали кримінальне провадження за нанесенням легких тілесних ушкоджень.
Згідно показів потерпілої, жодного сексуального підтексту в тому нападі не було, ні фізичного, ні будь-якого словесного. З приводу кваліфікації саме за 125-ю, події відбувалися в вечірній, вже в темний практично час доби, тобто це було близько 10-ї години вечора, і це була капличка, яка була зачинена. Якщо би це було вдень, коли би там були люди, було б порушення громадського порядку, то однозначно би була кваліфікація за статтею 296.
З її слів, чоловіка не затримали, оскільки він втік з місця нападу.
Потерпіла, вона не знала його, це вже було встановлено пізніше. І встановлено за результатами проведеного пізнання по фотографіях. Тобто, в принципі, в даному випадку затримання по гарячих слідах воно було неможливим.
Все ж таки, я хочу для себе зрозуміти, ну, я як громадянин скажу, ви з юридичної точки зору поясніть, людина, на яку вже було кілька правопорушень, і ви встановили знову особу, ви зрозуміли, що це він, невже не було підстав затримати його?
Ні.
Ні.
Юрист Віталій Книж Суспільному прокоментував ситуацію так.
На 72 години можна затримати особу за підозрою у вчиненні злочину. Якщо до цих 3 діб, до 72 годин, не буде подано до суду про продовження заходу у формі тримання під вартою на час досудового слідства, то в даному випадку у нас що відбувається? Треба її відпустити. Якщо особу ідентифікували, перепрошую, ідентифікували, основне, то є відповідні заходи впливу на таку особу. Або її затримання, відповідно, або інші заходи, ну, через суд. Ну, можливо, перепрошую за таке формулювання, вони не хотіли працювати.
Зв'язки оцієї трагедії з бездіяльністю, злочинною бездіяльністю, а інколи навіть протиправною діяльністю керівництва цього райвідділу.
Голова громадської організації «За покликом серця», керівниця реабілітаційного табору для воїнів АТО Тетяна Костенюк теж прийшла до відділу поліції у Косові. Її цікавило, чому впродовж 3 років місцеві поліцейські не відкрили кримінальне провадження щодо нападу на реабілітаційний табір для військових.
Причому є ухвала суду відкрите кримінальне провадження, яке керівництво цього райвідділку ігнорує. І мені просто цікаво, чи люди взагалі розуміють причинно-наслідкові зв'язки оцієї трагедії з бездіяльністю, злочинною бездіяльністю.
Мною призначено службове розслідування, проводиться певна перевірка щодо законності і героям слава. Щодо законності взагалі діяльності моїх співробітників.
На мітинг також прийшли місцеві жителі, які не задоволені діяльністю Косівської районної поліції. Правоохоронці Івано-Франківської області запросили людей в актовий зал та вислухали скарги.
Зламали мені два ребра, відбили ліву нирку.
Як розповів Суспільному начальник головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Сергій Безпалько, стосовно працівників Косівської поліції проведуть службове розслідування.
Ми вислухали, закликали сюди громадськість, мешканців місцевих, отримали від них пояснення з тих чи інших справ, призначено додатково перевірки і будемо дивитись об'єктивність щодо прийняття рішень по їхнім скаргам.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.